Привіт! Наш цикл психоедукаційних бесід з авторами освітнього проєкту «Абетка психіатрії» триває. І сьогодні я традиційно разом з доктором медичних наук, професором, лікарем-психіатром Володимиром Коростієм та доктором філософії, лікарем-психіатром, психоаналітиком Іриною Блажіною.
Вітаю.
І сьогодні ми поговоримо про таку окрему також царину психіатрії, а саме про психоактивні речовини. Хотіла одразу в назві поставити питання, але <laughs> нехай зробимо це абстрактно і окремо. Отож, психоактивні речовини. Як вони впливають на наш мозок і на наше тіло загалом?
Активно впливають, ну, як витікає з назви. <laughs> Тому так і називаються саме формулювання психоактивні речовини. Це ті речовини, які можуть повпливати на наш психічний стан, рухаючи його в бік такого більш приємного, суб'єктивно приємного стану. Це от і є те, що об'єднує всі речовини, які таким чином впливають. Ну і відповідно з цього є наслідки, бо якщо тобі щось подобається, то є логіка в тому, що, можливо, захочеться цей досвід повторити.
Споживати цього, отримувати цього досвіду більше.
Так. І в цьому є і певна небезпека того, що це вживання може сформуватися в залежність. І коли ця залежність існує, то збільшується кількість, частота і можуть бути шкідливі наслідки. Тому проблеми, з якими ми маємо справу стосовно психоактивних речовин, потенційно, це формування залежності і шкідливе вживання. Шкідливе в різних сферах, медичній щодо здоров'я, соціальній щодо відносин, наприклад, професійній щодо зниження продуктивності, ну і навіть порушення закону, так, теж може бути наслідком.
Які ознаки залежності варто помічати? Так? Тобто, коли це келих вина за вечерею, а коли це вже необхідність і потреба у келисі вина за вечерею?
Ну і, напевно, ми плавно перейшли до тих складових залежностей. Да? Тобто є психічна і фізична залежність. І психічна залежність передбачає те, що от ця привабливість, да, споживання тої чи іншої психоактивної речовини, вона стає якби не просто чимось, що хотілося би повторити, да, а стає саме ціллю, метою. І ця ціль і мета визначає, ну, існування особистості. Да? Тобто всі інші сфери, вони якби потроху відходять на інший, на другорядний план, і на перший план виходить саме вживання тої чи іншої психоактивної речовини. А з часом змінюється толерантність, тобто те, як організм переносить ту речовину, часто це збільшується толерантність, тобто потребується все більше і більша доза, і поступово вона може вже входити в обмін речовин організму і викликати так звану фізичну залежність, да? Тобто коли організм вже не може існувати без надходження зовні тої психоактивної речовини.
Цілком природні запитання, а як же запобігти розвитку цієї фізичної залежності?
Для того, щоб запобігти розвитку залежності, мабуть, важливим є просто гарний психічний стан, перш за все, бо тоді ми не маємо гострої потреби в тому, щоб якусь речовину споживати для того, щоб його якби покращити. Він і так гарний. І келих вина може бути просто гарним доповненням до вечері і спілкування, а не є метою змінити свій психічний стан. Це те, що стосується психічної залежності, а те, що стосується фізичної залежності, якщо цей келих вина, він залишається келихом вина, там хоч і кожен день, як норма споживання, ну така, яка загально прийнята, це одна стандартна доза, це якраз келих вина, або там баночка пива, або рюмка міцного напою, але одна, ну максимум дві, і мають бути ще так звані сухі дні, тобто коли нічого не споживається протягом тижня. І тоді мова йде про такий якийсь ритм споживання, при якому вірогідність узалежнення є мінімальною. Але вона все одно є, і ризик більший для людей, які мають до цього генетичну схильність. І тоді регулярне споживання є суттєвим ризиком. І десь ще в радянські часи, в радянській наркології, то норма була така досить дивна в тому сенсі, що не частіше, ніж двічі на місяць в кількості, яка не викликає зміни стану, тобто, щоб людина не відчула дії. Ну, тут пригубити з того келиха трошки вина, коли там якісь, не знаю, свято, коли ти не можеш не взяти в руки той келих. І, відповідно, тоді навіть у людини, в якої є генетична схильність, ризик формування залежності є мінімальний.
Виглядає якось так, що насправді треба звертати увагу на те, що відбувається, якщо відбувається збільшення частоти, втрата контролю кількісного, то більше стає ситуаційного, коли це робити, то, відповідно, на це треба звернути увагу.
Ми, звісно, що для такого наочного прикладу навели келих вина, так, але очевидно і зрозуміло, що психоактивних речовин є велике різноманіття. Чи впливає вид, в принципі, психоактивної речовини на формування залежності потенційної, на підходи до лікування цієї залежності і загалом на прогностичні особливості
Та, звісно, психоактивні речовини, вони і поділяються на наркотичні, да, і психоактивні. Наркотичні – це є перелік речовин, які внесені до того списку і які викликають якби залежність. І відмінність наркотичних речовин, вона часто полягає в тому, що це більш стрімко зростає от ця залежність, більш стрімко змінюється толерантність. І, звісно, якщо порівнювати, наприклад, ЛСД, да, і канабіс, ну, це відрізняється і по ефекту, який викликають ці речовини, і по тому, що достатньо, наприклад, при вживанні ЛСД однократного вживання для того, щоб відбулися суттєві зміни, наприклад, психіки, і можуть бути спровоковані навіть важкі психічні захворювання, да, тобто навіть з однократного вживання.
В той же час, ну, власне, термін наркотичні речовини – це такий юридично обумовлений термін, вже не медично, тобто це юридичний термін внесення в той список наркотиків на основі медичних, соціальних критеріїв. Тобто, якщо речовина дійсно має дуже великий потенціал адиктогенний, тобто формування залежності, і вона дуже розповсюджена, то її вносять в список наркотичних речовин і відбувається заборона її там вільного обігу, так, абсолютно точно.
вільного використання?
І, відповідно, є речовини, які більшою мірою сприяють формуванню психологічної залежності, ну, наприклад, споживання тютюну, так, або марихуани. А є речовини, де потужна фізична залежність, як, наприклад, опіати, де буквально теж з першої ін'єкції може вже формуватися фізична залежність від цієї речовини.
Загально прийнятим таким поняттям і, в принципі, доволі очевидним, що є певні фактори, так, які спонукають людину до вживання тих чи інших психоактивних речовин, будь то просто запрошення якоїсь близької людини, до прикладу, чи з найбільш очевидного, якісь, можливо, не зовсім приємні обставини у житті. Але які поради можна було б надати усім загалом для того, аби уникнути тригерів, які можуть спонукати до вживання психоактивних речовин?
Мабуть, ці поради будуть відрізнятися від стосовно людей, які не мають узалежнення, і для тих, які мають таке узалежнення. Тому що якщо його немає, то досвід вживання, він може бути успішним, я маю на увазі без ризиків, так? Якщо базується на культурі вживання. Тобто, якщо мова йде про алкоголь, то про ті, що не є забороненими речовини, то є культура споживання, яка формується ще з сім'ї, з близького оточення, і тоді ризиків менше. Якщо цієї культури немає, то і, відповідно, ризик чи то токсичної дії внаслідок того, що одразу споживається величезна доза, чи то того, що якість цих напоїв буде не дуже, чи того, що вплив якоїсь компанії буде таким, що цей стиль вживання призводить до негативних наслідків. А якщо мова йде про людину, яка має узалежнення, то, відповідно, тут обмеження будуть набагато більш суттєвими, тому що ну, якби є проблема, її треба вирішувати, і вона є в тому, що на початку, коли люди усвідомлюють, що здається це є проблемою, не так часто звертаються, бо ці проблеми ще не такі великі, а коли вже є суттєва психологічна і фізична залежність, на цьому етапі, на жаль, часто втрачається критичне до цього відношення. І вже важко досить знайти відгук, проводячи мотиваційну бесіду з людиною щодо того, що треба зупинити вживання речовин. Тому чим далі на цьому шляху, тим більше того, що рішенням буде просто повністю зупинити вживання цієї речовини, бо інакше вже не можна втриматися.
Чи існують якісь допоміжні методи лікування?
Ефективні.
Ефективні, звісно. <laughs> Ми ж опираємося на те, що ми є доказовою платформою, якби ми опираємося виключно на те, що може мати суттєві переваги в лікуванні.
Я думаю, <clears throat> що складність насправді полягає в тому, щоб не просто забрати ту речовину, да, і досягти того стану ремісії, а розуміння того, що будь-яка залежність – це таке компенсування якогось внутрішнього дефіциту. Тобто, коли у людини є мета, вона прагне чогось і так далі, то вирогідність залежності, вона мінімальна насправді. І отут дуже важливим вже на етапі, коли проведено там медикаментозне лікування і так далі, саме ця психотерапевтична робота, де людина, по-перше, визнає, та, цю проблему, що вона дійсно існує, і далі піде покроково до вирішення взагалі якихось проблем в своєму житті. Да, і тоді змінюється якби і ситуація, і сімейні там відносини, і це теж є таким помічним для того, щоб все ж таки говорити про можливість одужання, да, тобто результативність того лікування.
Тут виникає просто дві складових. Медична, коли мова йде про лікування пов'язаних вживанням тієї чи іншої речовини психічних розладів, наприклад, там називаються металкогольні психози, тобто або ті, які за рахунок інтоксикації під час вживання, або ті, які під час зупинення вживання на фоні того, як абстиненція розвивається. Тобто це медична частина. А от після виведення з запою, далі це вже ж психологічна реабілітація, це вже треба навчитися жити без вживання цієї речовини і знайти радість в житті без алкоголю.
Зараз <clears throat> ми міркуємо над цією темою, і я все згадую про те, що у будь-яких рекомендаціях, там, в тому числі умовно нутриціологічних, де мова йде про, так би мовити, супровідне вживання алкоголю там за вечерею чи просто за будь-яким прийомом їжі, завжди так дуже делікатно, але нагадують про те, що не існує безпечної дози чи то алкоголю. І я думаю, в принципі, що це може бути застосовано до будь-яких психоактивних речовин, тому що це завжди все питання індивідуальної міри, власне, і так відрефлексувало.
Угу. Відповідно, якщо мова йде про, продовжуючи про те, які є ефективні підходи до того, щоб вирішувати цю проблему, то найбільш ефективним і доказовим підходом є підхід мотиваційного інтерв'ю.
Тобто це бесіда з людиною на тему того, як вона споживає, скільки, коли, про що, для того, щоб допомогти їй виявити, по-перше, невідповідність, так, і уявлення того, що є насправді, тому що часто люди не помічають. От чому пишуть, що немає безпечного? Тому що ти можеш не помітити, як потроху, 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 все більше і більше і більше. І от для того, щоб <clears throat> звернути на це увагу, проводиться мотиваційне інтерв'ю. І частиною його є виявлення цієї проблеми, далі обговорення того, яке може бути рішення, яку конкретну вимірювану досяжну мету можна перед собою поставити найближчим часом, і спробувати це зробити, потім оцінити результат і так рухатися по колу, вирішуючи цю задачу. За один раз це важко вирішується. Бувають зриви, бувають різна динаміка, але за допомогою якраз мотиваційного інтерв'ю досягається найкращий віддалений результат. Тому що всі інші підходи, ну, наприклад, розповсюджений в минулі роки, там ще пострадянський підхід, коли формується аверсія, ну, тобто відраза до алкоголю, так, ну, будемо блювотні засоби там 30 разів приймати після них алкоголь, відповідно, бачимо алкоголь, виникає блювота. Все дуже просто. Рефлекс діє на кожного, але недовго. Тобто через якийсь час він згасає. Якщо на заміну алкоголю в житті, да, не прийшло іншої радості, то, відповідно, рецидив може бути. І головне, що в цьому процесі немає активної участі людини. Вона, ну, якби так, в вигляді експериментальної тваринки виглядає. Тобто треба би включитися самому і щось почати робити в своєму житті, тоді є шанс, що не тільки в взаємовідносинах з психоактивною речовиною, але й в інших сферах буде більш активна позиція. І тоді це шанс на ефективну реабілітацію, тобто досягнення чогось.
Які, до речі, основні підходи до реабілітації таких пацієнтів?
Ну, насправді, <clears throat> реабілітація пацієнтів, які мають будь-які види залежності, в основі її лежить добровільна згода. Добровільна згода на лікування і реабілітацію за виключенням психотичних станів, які потребують отої невідкладної там допомоги, госпіталізації, про які ми говорили. І далі це ціла система надання цих реабілітаційних заходів, і є зараз дійсно реабілітаційні центри, і це тривала робота, яка проводиться з тими пацієнтами, і мають, до речі, непогані результати, але це доволі індивідуально, наскільки там на тривалий період часу і як далі відбудеться та соціалізація тої людини і той пошук свого місця, та, в тому житті.
Не можу не поставити питання про вплив психоактивних речовин на прогрес чи регрес того чи іншого психічного захворювання.
Угу. Важливе питання, ну і воно має іще одну сторону.
Вплив того чи іншого, наявності того чи іншого психічного розладу на потенційне формування залежності. Тобто буває так, що починається з цього. Тут з'являється депресія, і немає усвідомлення того, що це депресія, і пошук вирішення, ну, те, що є під рукою, наприклад, алкоголь. Він не дуже допомагає, але принаймні при великій дозі забутися і якийсь час не відчувати цього душевного болю. Якийсь час, але потім дія завершується алкоголю, і цей біль стає ще сильнішим, додається ще і алкогольна депресія в додаток до того. Тому часто, коли зупиняється вживання речовини, то ми виявляємо, що за цим фасадом, ну, от коли я там працював у чоловічому психіатричному відділенні, то можна було бачити, що за звернення йдуть з різноманітними, так, проблемами, пов'язаними з алкоголем, але насправді за цим фасадом може бути і певне хронічне захворювання, чи порушення настрою, чи навіть шизофренія, чи щось іще. Але частіше за все це все-таки особливості особистості, і з цим теж треба психотерапевтично, психологічно працювати. Тому так, є певні речовини, які впливають на ризик. Ну, наприклад, вживання канабісу в певних випадках у людей з певною спадковістю може провокувати психози і може провокувати початок шизофренії, до якої є схильність, але якщо не вживати канабіс, то це добре. Ризик менше. Або галюциногени, або психостимулятори, які, якщо вживати кілька тривалий період регулярно, то це може спровокувати прояв психозу. Ну, такого параноїдного психозу, підозріливість, страх. Тому так, це може бути наслідком. І, відповідно, коли мова йде про тривалий реабілітаційний період, а, власне, реабілітаційні центри саме забезпечують тривалість чого? Недоступності психоактивної речовини, тобто допомагають людині так, не повернутися до неї якийсь час, часто жорсткими, такими досить рамками. Але в цей період також потрібна психологічна робота, тому що виявляються ті проблеми, які у людини є, і їх треба якимось чином встигнути опрацювати для того, щоб потім уже, ну, не повернулося те ж саме. Тобто має щось змінитися, правда, порівняно з точкою, коли починалося вживання речовини, з урахуванням того, що за той період може бути і токсичний вплив, якщо поганої якості алкоголь або опіати поганої якості, там, кустарного приготування, то це ще один аспект, що деякі речовини, наприклад, солі, призводять до досить швидкого розвитку органічних уражень головного мозку.
Про органічні ураження головного мозку ми сьогодні також обов'язково згадаємо. Друзі, я нагадаю вам, що щойно ми з паном Володимиром і пані Іриною обговорювали психоактивні речовини та їх вплив на наш мозок і психіку. І пані Ірина доречно зазначила, що потяг до тих чи інших психоактивних речовин виникає, можливо, в ті періоди, коли ваша турбота про себе не є достатньою. Тому ми, як зазвичай, принагідно вам нагадуємо: дбайте про себе, аби допомагати іншим.